Ольго Сергіївно, нащо ви мене сюди привели? Я думала, ми просто поговоримо.
Все вірно, ми з тобою просто поговоримо.
Але чому тут, у парку? Можна було поговорити в кафе, там зручніше.
Я сама буду вирішувати, де зручніше. Сядь. В кафе нас могли б побачити. Про це розповіли б Андрію Миколайовичу. Гадаєш, йому б сподобалось, що його головний бухгалтер ходить на зустрічі з його колишнім партнером по бізнесу?
Думаю, що ні.
Так отож, заспокойся, розмова буде короткою. Все, що мені потрібно, це його електронний підпис. Передаси його мені і на цьому все.
Ви серйозно? Ольго Сергіївно, про що ви кажете? Як я можу його вам віддати? Це ж кримінальний злочин. Мене посадять років на десять, не менше.
Не посадять. У шефа почнуться проблеми. Буде не до тебе.
Ні, я такого робити не буду. Та в мене й не вийде. Зі мною в кабінеті тепер Яна Валерівна сидить. Раптом побачить.
Ця курва нічого не побачить. А якщо й побачить, то нічого не зрозуміє, бо вона тупа, як стіл. У неї замість мізків ботокс.
Вибачте, але я піду.
Будинок на морі.
Що?
Будинок на морі у тебе є. А звідки на нього гроші?
Це... Це від мами. Від мами чоловіка залишився.
Ну так, це ти шефу потім розкажеш, подивимось, повірить він тобі чи ні. Тим більше, якщо хтось підкаже йому, що саме і в яких документах треба шукати. Я все знаю, всі твої схеми бачила. Хотіла вивести на чисту воду, але не встигла. Зате у мене є на тебе важіль впливу. Отож повторюю ще раз, мені потрібно, щоб ти передала мені електронний підпис.
Нащо вам це?
А ти думала, я йому пробачу? Викинув мене з бізнесу, створив таку репутацію, що ніхто не бере на роботу. А скільки я нервів втратила, хто це підрахує? Я нічого не забула. Прийшов час оплатити рахунок. Іди, в понеділок подзвоню тобі, розкажу, що треба робити.
Ольго Сергіївно, не робіть цього, я вас дуже прошу. Проблеми будуть не лише у нього, а й у вас. І всіх нас. Це буде катастрофа.
Я знаю. Пішла геть.
І я казала тобі, що не пробачу зраду. Я тобі не збрехала.